Добрий день, друзі. В наявності є такі диски. Може, комусь потрібно на відрізний до малого плуга. Такі грубі, товщина десь чотири-п'ять міліметрів, діаметр тридцять шість сантиметрів. До них підходять такі ступиці. Не знаю, може, це теж підходить. Тепер є такий, товщина десь п'ять-шість міліметрів посередині. Це здоровий диск п'ятдесят сім — п'ятдесят вісім сантиметрів. Тепер є такі диски тридцять два сантиметри. Вони з такими ступицями йдуть. От вони так кріпляться. Та як тут є болт, і можна отак стойку. Може, теж до якогось плуга. От, якщо би готовий зробити, з цієї сторони є місце під, під ступицю. Так кріпиться ступиця і стойка. Також є такі диски. Діаметр тридцять шість сантиметрів. Ці ступиці діаметр десь двадцять міліметрів отвір, але вони не підходять по отворах. Або можна зробити без ступиці ці самі диски на цих стойках. Воно так буде. І такі стойки. Ціна такого диска разом з такою ступицею. Так, не ступицею, а стойка з диском. То ціна такого буде триста п'ятдесят гривень. А таке стойка така з отворами, ступиця і диск, то буде теж триста п'ятдесят гривень. Так що кому, кому потрібно таких дисків, або самих дисків, або якихось диски ступиці, дзвоніть, відправимо новою поштою. Гарного всім дня, до побачення.